Доброго дня! Тема нашого уроку – операції над об'єктами та групами об'єктів. Сьогодні ми з вами дізнаємося, як ми одночасно і які дії виконувати можемо над багатьма об'єктами. Перш за все, давайте розберемо, які дії ми можемо робити з об'єктами. Обираю інструмент прямокутничок. Зроблю такий квадратик. Я зараз натискаю клавішу Ctrl, її тримаю і розтягую такий квадратик. Також можу розтягнути прямокутник, якщо мені потрібно. Я обираю квадратик. То роблю трошки вужче мишкою. Тепер я можу цей квадратик скопіювати. Оберу інструмент стрілочка, натискаю праву кнопочку мишки, обираю копіювати і праву кнопочку мишки вставити. Тобто тут у мене вже є такий ще один квадратик. Аналогічно я можу ось тут на панелі. Обираю скопіювати і обираю вставити. То ось у мене ще один прямокутничок вставився. І третій варіант – це комбінація клавіш. Тобто, якщо натисну праву кнопку мишки, я бачу, що тут є копіювати, це Ctrl-C, а щоб вставити Ctrl-V. Тобто також вони працюють. Показую. Виділив об'єкт, Ctrl-C, Ctrl-V. Тобто об'єкт у мене ось скопіювався і вставився. Тобто вже в мене об'єкт є. Також я можу ці об'єкти дублювати. Тобто натискаю права кнопочка мишки дублювати. В такому випадку в мене мій об'єкт, створюється його дубль, тобто його точна копія, він створюється поверх попереднього об'єкта. Тобто, якщо я перетягну верхній, в мене знизу буде об'єкт. Аналогічно я це можу зробити і за допомогою цієї кнопочки. Дублювати натискаю і переміщую ще один квадратик. Також нам тут доступні ще такі функції для деяких об'єктів. Тобто, якщо я інструментом стрілочка виділю прямокутною областю всі ці об'єкти, я їх можу переміщувати. На якомусь з уроків я це вже, здається, показував. Аналогічно, я можу їх там і розвертати, і змінювати якісь властивості. Тобто можу ось так зробити, змінити розмір. Ну, я цю дію відміню. Відміняю. Також ми можемо ще наші об'єкти клонувати. Чи вони відрізняються від дублювання чи копіювання? Будь-який створений об'єкт, який я здублював чи скопіював, я можу редагувати окремо, як мені завгодно. Чи збільшувати, чи зменшувати, чи змінювати колір. Немає різниці. Але якщо я зроблю прямокутничок, чи квадратик, чи ще якийсь об'єкт, без різниці, що це може бути за об'єкт, я можу зробити його клон. Мається на увазі, що в мене є головний об'єкт, а всі інші є клонами цього об'єкта. Якщо я змінюю головний об'єкт, всі інші в мене також певним чином змінюються. Як це ми можемо зробити? Я виділяю об'єкт, він у мене виділений вже. І справа тут у мене є такий інструмент – створити клон, тобто копію пов'язану з оригіналом. Натискаю, перетягую знову ж ось так, знову створюю ще один клон.
Ще один клон. Ну і для прикладу мені поки що вистачить. Тепер, зверніть увагу, я виділяю ось цей передостанній мій квадратик і хочу змінити його колір на червоний. Тут у мене колір заповнення змінився, але не зафарбувався. Чому? Тому що це клон. А я говорив, що ми змінюємо тільки головний об'єкт. Якщо я головний об'єкт натискаю червоний, в мене ось гляньте, всі кольори стали червоними. Я його зараз трошки зменшу. У мене всі клони також зменшились. Тобто тут є такий плюс. Тепер дивіться, йдемо далі. Що ми можемо ще з цими об'єктами, багатьма об'єктами робити? Давайте я повернуся до моїх здубльованих об'єктів, які в мене вгорі. Клони я повидаляю. Що ми тут можемо зробити? Ми можемо їх вирівняти якось однаково. Наприклад, вони в мене розкидані хаотично. Я можу їх вирівняти за певними критеріями. Для цього, щоб їх вирівняти, мені потрібно зайти у об'єкт, вибачаюсь, не об'єкт, а не об'єкт. І тут є вирівняти та розподілити. І тут у нас ми можемо визначити наше вирівняти, як ми хочемо вирівняти. Ще по таблиці ми можемо вирівняти. Нам зараз конкретно ця вкладочка цікавить. Тобто, якщо я виділяю два об'єкти, і я хочу їх виділити по правому краю. Ось дивіться, натискаю раз, і в мене ці два об'єкти вирівняні по якійсь йому лінії. Тобто давайте я ось так ось зроблю знову, тобто трошки скривлю, натискаю по правій, в мене воно по правій, в мене пішли, тобто вирівнялися якісь ці об'єкти. Потім я можу перемістити, як мені потрібно. Вони в мене ідеально рівні. Я можу, знову ж таки, розкидаю, давайте якось ці об'єкти. Це велике я видалю. Виділяю всі ці об'єкти, мої квадратики, і вибираю вирівняти, наприклад, по центру, хай у мене по горизонтальній осі. Оп. І вони в мене всі ідеально вирівнялись. Тобто центральна частина нашого зображення буде по цій осі. Ми можемо вирівнювати їх будь-як завгодно, як нам подобається. Да? Тобто можу ось так всі вкупу, то а потім порозкидати, тобто як мені потрібно. Тобто ось так ми можемо вирівнювати наші об'єкти. І ще є один такий інструмент, який нам потрібно розглянути. Наприклад, ми з вами хочемо створити якийсь орнамент. У мене є вже одна частинка цього орнамента, і я створю на основі нього клон. То обираю клон. Ось тут один, ось тут два. Так, і створю ще 3 і 4.
Як ви бачите, якщо я збільшу, в мене не всі об'єкти розподілені однаково. Для орнамента це дуже важливо, да, щоб було все рівненько ідеально. Цим інструментом вирівнювання я можу скористатися, але вирівнювати мені потрібно буде кожен окремо об'єкт. Я можу скористатися такою властивістю, як прилипання. Тобто зараз я вирівнювання закрию. І ось тут у новішій версії є прилипання. Відкриваю, дивіться, дозволити прилипання, або натискаю просто ось цю кнопочку. Це те саме прилипання. Я можу прилипання робити по обмежувальній рамці, за вузлами і по вирівнюванню. Вони в мене всі вімкнені, давайте я перевірю, що це робиться. Ось дивіться, зараз у мене за вузлами. Ось дивіться, оп, і рівненько на мене ніби як магнітиком пристають. Що саме цікавіше, я можу навіть ось так, дивіться, вирівнювати. Тобто об'єкти. Ось так в мене ідеально вони до двох об'єктів стають. Ну і останній ось я підрівняв. Також вони у нас можуть ось таким чином прилипати. Це вже я ж всі повмикав, то вони в мене і прилипають. То ось таким певним чином. Ось по центру зараз вирівняв, все, він у мене прилип. Тобто прилипання є таким непоганим інструментом. Ну, якщо я збільшу, я бачу, що в мене тут трішки неточності. Да? Не зовсім прилипло, і тепер мені ось цей об'єкт треба підрівняти. О, майже все. Трошки вище. Так, все. В мене прилипання відбулося. Ну, давайте ще щось заклонуємо. Так, тут у мене є. Який плюс цього клонування? Ми можемо зробити, ну, якщо вже той самий орнамент, да, я хочу який зробити, потім мені колір не сподобався, і щоб не змінювати кожен окремо з квадратиків, а квадратиків в мене може бути багато і різних кольорів, це мені дуже швидко допоможе змінити або його розмір, або його колір. В старішій версії, можливо, хтось із вас працює старішою версією, там прилипання трошки виглядає по-іншому. Ось я знайшов скріншот програми. Прилипання справа виглядає ось так. Тобто ось такими, ніби вузол, стрілочка показує на інший вузол. Таких інструментів тут 1, 2, 3, 4, 5. Саме верхній, якщо не помиляюся, це він вимикає повністю всі. Якщо ми натискаємо, він вмикає знову всі варіанти прилипання. Тобто по рамкам, по вузлам і по вирівнюванню. На цьому наш урок закінчується. Попрактикуйтеся для себе, не буде це зайвим. До наступного уроку. Дякую за увагу. До побачення.